Здоровенькі були, мої дорогі друзі, підписники, випадкові глядачі мого каналу, відвідувачі. Ну, що скажу вам, пару днів назад робила тут відео, і я не розумію, так швидко все росте. Гладіолуси моментально виросли, моментально. Я дивуюся, дивуюся. Може, ці гладіолуси вчора і позавчора здавалися меншими, тому що тут був бур'ян, дуже було багато, таким гарним зеленим килимом, але прийшлося його вичистити. От. І без бур'яну вони якісь здаються тепер мені великими, великими. Полуниці вже минаються, ще трішечки є, але закінчується. Червона смородина вже майже дозріла. Дуже швидко, дуже швиденько. Незабаром можна буде збирати. Колись практикувала у відрах садити помідори. Місця мало. І от цього року також у відрах будуть рости помідори. Але що з них буде, побачимо. Ростуть собі тут в оточенні інших квітів, півонії, герані, інші троянди. А он і хоста вже починає розцвітати. Ось хосточка. Хоста гарна така. Така краса, таке все гарне. Чесно скажу, не хочеться йти додому. Не хочеться, не тому, що велосипедом їхати, що я втомлюся, а просто повітря таке, краса така, пташечки щебечуть, жабки квакають. Все таке гарне, таке миле. Ой, ну що ж, до побачення, до завтра, мої дорогенькі.